Чи причетні українські хакери до масштабного збою в роботі інтернету в РФ?
Чи причетні українські хакери до масштабного збою в роботі інтернету на болотах? Звісно, що ні. Наші українські хакери ні до чого такого не причетні.
Чи отримає Україна цього року прибутки від використання заморожених активів РФ в Європі?
Чи отримає Україна цього року прибутки від використання заморожених активів Росії в Європі? Україна не отримає.
Чи справді Британія може передати Україні гроші Абрамовича від продажу «Челсі»?
Чи справді Британія може передати Україні гроші Абрамовича від продажу Челсі? Ні, і карта місяця нам каже, що це якийсь повний бред. Чомусь. Я не дуже розуміюся, що там, при чому там Абрамович і Челсі. Пишіть, хто знає, але ні, такого не буде.
Чи зможе Україна повністю забезпечити громадян газом власного видобутку?
Чи зможе Україна повністю забезпечити громадян газом власного видобутку? Чи може наша країна забезпечувати нас газом повністю, самостійно? І так, і ні. Ну, тобто, ресурси для цього є, але що треба зробити, щоб так було? Треба зробити дуже класні такі, знаєте, вливання грошові в якусь інфраструктуру, по видобутку, можливо, або по транспортуванню. І треба розірвати стосунки з деякими партнерами. Тоді ми будемо автономні. Тобто ресурси є.
Чому саме зараз до Києва прибули інспектори з Пентагону, Держдепу та USAID?
Чому саме зараз до Києва прибули інспектори з Пентагону, Держдепу та USAID? Так, чому інспекція в Україні? Може, тому що пиздять, як ненормальні, ні? Чому інспекція саме зараз прибула у нас іноземна до Києва?
Інспекція прибула до нас, по-перше, щоб подивитися на власні очі на кадрові зміни, і, по-друге, щоб подивитись на власні очі, що якісь канали, там, де гроші, ну, просто десь ховаються і десь пропадають, щоб їх закрити.
Чи є ймовірність, що США нададуть військову допомогу Україні в лютому?
Так, чи є ймовірність, що США надають військову допомогу в Україні в лютому? У нас навесні буде прям як медом намазано щодо допомоги, візитів, приїздів іноземних, союзів. Тобто от навесні прям буде бум такий якийсь з цього приводу. Тобто не цього місяця.
Чи вдасться ЗСУ значно просунутися на лівобережній Херсонщині в лютому?
Чи вдасться ЗСУ значно просунутися на лівобережній Херсонщині в лютому? Херсонщина, дуже рідко її дивимось, давайте приділимо час, тому що Харків дивилися, а Херсонщину ні. Херсонщина та, що окупована, що там буде далі? Що там буде далі? Цікаво. Значить, що там буде далі? Є якийсь на Херсонщині об'єкт, не дай Боже, напишіть у коментарях, про що я зараз скажу. Якщо зрозуміли, мовчки ото про себе і все, і пішли далі. Є щось таке на Херсонщині, що ці гондольєри будуть застосовувати як шантаж, і це дуже схоже на ЗАЕС. От як ситуація на ЗАЕС, от там є такий об'єкт, да? От таке саме є і там. Тобто вже вони розуміють, що вже все, вже типа лавочку їх пора закривати вмісті з ними, там, в чорних пакетах їх пакувати. Але от щось вони будуть там мусолять прям от дуже довгий час. Ну, окей, і що? І чим все це закінчиться для тих орків?
<laughs> Це все закінчиться тим, що про них трошки забудуть, бо буде зміна власті там в Оркостані. І вони такі, типа, так ми ж тут за родину, ми ж тут, ну, как би, за царя, а царя та вже нема. І все, і буде їм жопа, і трошки потонуть вони там. Якось так.
Чи дійсно Росія стоїть за глушінням сигналу GPS у Європі?
Чи дійсно Росія стоїть за глушінням сигналу GPS у Європі? Ну, давайте так. І Росія теж. Тобто не так там є багато ресурсів для цього, але вона чимось допомагає. Ну, якщо якесь гівно в світі відбувається, то Росія там по-любому на першому місці буде причеплена до того. Але я хочу сказати, що тут треба іншу країну дивитися. Причому мені чомусь здається, що це Штати.
Чи погодиться Шольц на постачання ракет «Таурус» Україні в лютому?
Чи погодиться Шольц на постачання ракет «Таурус» Україні в лютому? Так. Так, однозначно так. То те, що він погодиться і підпише, то воно так. Коли воно прийде, оце вже інше питання.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.